Доброго дня, любі друзі! Це Квітковий рай від Анни. Сьогодні у нас буде така невеличка розмова, болталка, я б сказала. Про які квітки?
Про хавортії.
Про хавортії. Доця, а у нас хавортій багато чи мало?
Я би сказала, багато.
Багато, але я так, як квітникарочка, так не вважаю. Я б хотіла б ще. Ці квіти мені до вподоби. Вони дуже витримкі, вони терплять засуху, бо вони сукуленти, вони мають гарнюній прикид, якщо по-сучасному, тобто є пухирці, є полосочки, смужечки якісь, є такі, наче зубчики, китиці. Вони безподобні, я б сказала, шедевральні. І зараз ми про кожну з них, яка живе у нас в маленькій нашій колекції, порозповідаємо. Маємо з вами про ось цих двох красунь. Бачите, вони однакові. Це дітки однієї мамулі, Хавортії, вона далі буде по відео. Я з'єднаю відео, ви все побачите. Вони одного віку, відокремлені були одночасно. Але бачите, одна така якась, я б сказала, бліда, друга така яскрава, вона більшого розміру, ця меншого, тому що умови її росту були, вони відрізнялися. Як відрізнялися? Оця манюня, вона свого часу була висаджена ось цей флораріум. І з досвіду я вам хочу сказати, да, флораріум дуже гарна річ, дуже екзотична, дуже має така родзинка інтер'єру, але ось ця рослина, яка перебуває всередині флораріуму, в той час це була ось ця хавортія, їй було недостатньо простору, їй було недостатньо, можливо, якоїсь вологи, і вона одного часу перестала рости. А ця була вільна, вона перебувала, скажімо так, у просторі, горщичок маленький, її поливали, її крутили, і ось вона росла, всебічно розвивалася. Правда, гарнюня? Тому я для себе вирішила, що у флораріум більше я ніколи хавортію таку велику садити не буду. Для флораріумів підходить хавортії манюнічки, наприклад, альба. Це у нас хавортія альба, яка вона чудова, пупирчата. В неї є діточки. Так, ось ця у нас хавортія полосата, полосочку. А тут у мене стоїть моє дитинча з великою хавортією, якої я не знаю назви. Якщо хтось знає про цю хавортію, напишіть мені в коментарях. Бачите, яка вона величенька, да, Олечка?
Так.
<laughs> Велика яка.
Мені дві подобаються.
Дві подобаються?
Угу.
Які саме?
Потому что это
Хавортія.
Haworthia. Она в розовом горшочке мне тоже нравится.
Так тобі горщичок подобається, да?
И Haworthia.
І сама рослинка, да?
Да. І у неї діточки.
Діточки, да, є діточки там. Продовжуємо наш, скажімо так, урок про хавортії. Хавортії у нас є такі кустисті і є зі стовбурцем. Ось це дитинча, тут посаджені хавортії віскоза. Ось як вона виглядає, коли величенька. Ось, бачите, у неї є стовбур, і коло цього стовбура наростають дитятки. Із свого досвіду хочу сказати, що дуже гарно виглядає, коли в цьому кошику, в цьому вазончику багатенько стовбурців. І тому я відсадила вже дітей сюди. Воно, бачите як? Вони наростають, вони піднімаються, і це буде дуже гарний потім вазон. Зараз після пересадки пройшло 3 місяці. І ось оцей наш прирост. Вони ростуть повільно, вони такі мають матовий покрив, у них немає таких там ніяких колючок, пухирців, смужечок. Вони просто такі мають декоративність, схожі на якісь пухкенькі ялиночки. Любі друзі, я не можу вам цього не показати. Бачите, воно. Там лежить хвіст кота, мого кота. Бачите, що відбувається? Він спостерігає за усім процесом. Лежачи, він все слухає, все оцінює. <laughs> Піксель, піксель. Ой, красотун! Який ти красень! Тепер трішечки теорії про хавортію. Хавортія має свою назву завдяки ботаніку з Англії Ендрю Хаворту. Перші записи про хавортію датуються 16-18 сторіччям. Вона походить з Центральної та Західної Африки. Ми знаємо, що в Африці дуже спекотно та є сезон дощів. Тому хавортія здатна накопичувати собі вологу. Оскільки вона має таку здатність, її поливати досить часто не треба. Вона може накопичити та потім поступово засвоювати вологу. Хавортії вони здатні до засмагання, і тому, якщо ви ставите цю рослинку близько коло сонячних промінчиків, близько до скла південного вікна, вона може стати червоною, вона може навіть стати такою чорною, зі смугами насиченими. Досить часто так виходить, що листячка хавортії мають вигляд виснаженої рослини, тому треба її прибрати з яскравого прямого сонячного проміння. Підписуйтесь на мій канал, оскільки ця рослина невибаглива, має дуже багато забарвлень, різновидів, вона посідає центральне, скажімо, місце в вподобаннях до придбання, до того, щоб її навіть початківці мали можливість виростити. Дуже гарна рослина, вона ще квітує, вона не тільки декоративна листова, вона квітує, але не завжди у хавортії квіти несуть декоративність. Це квіточки мають такий трубчастий вигляд, мають різне забарвлення, і червоне, і біле. Вона досить гарна, коли просто має здоровий блискучий вигляд. А це надати їй цій стрілки розвинутися, це просто із цікавості. Дуже багато квітникарів зрізають, тому що є такі різновиди, які після квітування просто вмирають і залишаються діточки, які вони вже дають, і потім розмножуються. Це наш квалт агавових та алоє. В мене хавортії ще не цвіли, тому що вони молоденькі, їм тільки самі той великий у відео йде другий рік, але вона вже мамка, ви вже бачили її дітей. Сподіваюся, що я побачу квіт саме своїх хавортій, я дам можливість процвісти, а потім більше вже не буду цього робити. Буду вирощувати як декоративну лиственну рослину. Відео ще будуть, я буду ділитися своїм відео. Це був Квітковий рай від Анни. Будь ласка, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал.